Що відбувається з боргами України? Скільки потрібно виплатити до 2050 року і чим це загрожує українцям? Крім того, я традиційно дам вам прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 23 до 29 травня. Відео ми це записуємо 22 травня, вийде воно 23 травня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Ну, по-перше, хочу дуже подякувати вам всім за підтримку, яка в мене була, яку ви мені оказали, враховуючи те, що я все ж таки був на лікарняному. Я дуже скучив за вами і тому дуже радий, то, що ми зможемо з вами знову зустрітися. Хоча сьогодні я пишу цей ролик ще з дому, але вже потім буду писати зі студії, тобто тут уже вибачайте, якщо буде щось із звуком, але я все ж таки впевнений, що все буде добре. І так, будь ласка, ставте нам лайки, перевірте, чи підписані ви на наш канал, чи не підписані, задавайте питання під цим роликом, ви знаєте, що завжди я на них буду відповідати. Ну і крім того, найбільш актуальне питання я потім буду виносити вже в наші наступні ролики.
Я завжди розповідаю вам, куди краще інвестувати та як зберігати свої заощадження. Депозитні ставки в банках взяли тенденцію до зниження ще з березня цього року. Середній відсоток в короткострокових депозитах 13,67%, а по річних 13,88%. Кредитна спілка «Зараз» запустила весняну акцію і пропонує 19,5% для вкладів на 24 місяці з можливістю пролонгації. Які переваги цього вкладу? Ви можете зняти і поповнити депозит без втрати відсотків. Ви можете прив'язати суму депозиту до іноземних валют. Ви знаєте, в якому кредиті і під яку заставу і як працюють ваші гроші. Вартість столичної нерухомості в іпотеці більше ніж в два рази перевищує суму цих вкладів. Кредитні спілки не такі великі, як банки, і це дозволяє їм бути найбільш оперативними і найбільш активно впливати на ситуацію, яка є, і найбільш активно працювати з клієнтами, якщо у них є можливість піти йому на зустріч в будь-яких питаннях. Це їх відрізняє від банків, де є більш зарегульованість. Зараз працюють на ринку з 2011 року і входять у п'ятірку найбільших кредитних спілок України та розміщують кошти в столичній нерухомості. Детальні умови акції, інформацію про кредитну спілку «Зараз» шукайте в описі до цього відео.
І так, питання перше. Скільки боргів ми повинні виплатити в найближчі 26 років, тобто до 2050 року? Не так давно Мінфін України вже спрогнозував суму майбутніх виплат за державним боргом до 2050 року. Таблиця там достатньо велика, і для того, щоб ви могли на неї подивитися, я просто попросив, і хлопці дадуть в описанні до цього відео, дадуть посилання. Перша таблиця – це які виплати пройдуть саме по 2024 року, виходячи з графіку станом на 1.05.2024 року. Друга таблиця – це які виплати будуть на період з 24 по 2049 рік, включно, виходячи з угод України станом на 1 травня 2024 року.
Чому це принципово, що це станом на 1 травня 2024 року? Тому що кожен місяць Мінфін оновлює свої прогнози по сумах виплат, тому що ви ж розумієте, що кожен місяць заходить, наприклад, якась міжнародна допомога, чи якісь суми у нас гасяться, чи якісь суми, наприклад, лонгуються або реструктуризуються, якщо буде реструктуризація якась. І все це призводить до того, що цей графік змінюється. І для того, щоб чиновники розуміли для себе, як відбувається, коли потрібно мати окрему ліквідність для погашення тих чи інших боргів, вони роблять якраз фактично кожен місяць таку оновлювану таблицю. Я раджу вам на неї подивитися, якщо ви хочете займатися фінансами, то ви що в неї дуже багато цікавого. Але основне я зараз буду розповідати вам так. І так, скільки ж має виплатити Україна? Згідно прогнозу Мінфіну, у 2024 році Україна повинна виплатити за державним боргом близько 1,02 трильйона гривень. Ну, величезна сума. У 2025 році сума прогнозних виплат складає майже 870 мільярдів гривень, у 2026-му 621 мільярд, у 2027-му 536 мільярдів гривень, у 2028-му 457, у 2029-му 430 мільярдів гривень. Ну, починаючи з 2030 року вже йде такий разнобой, що стосується сум, це залежить вже від тих графіків, які будуть потім, ну, які вже зафіксовані зараз на цей момент по погашенням, і які будуть потім змінюватися. Але ну, от якраз станом на сьогодні, то в принципі в 2030 році буде потрібно виплатити 409 мільярдів гривень, в 2031-му 434 мільярда, в 2032-му 398. Десь в 2033 році вже потрібно буде сплатити з державного бюджету 347 мільярдів гривень, в 2034-му понад 316 мільярдів, в 2035 році виплати знову будуть дещо більше 400 мільярдів і будуть становити 410 мільярдів, але вже з 2036 року виплата зменшиться до 285 мільярдів гривень. В 2037 році доведеться сплатити вже 318 мільярдів гривень. Починаючи з 1938 року суми щорічних виплат, як правило, будуть не перевищувати позначку в 200 мільярдів. Ну, наприклад, в 38-му 165 мільярдів, в 39-му 158, в 40-му 174 мільярди гривень, в 41-му 125 мільярдів гривень, а потім буде дещо такий невеличкий стрибок до 209 мільярдів гривень в 42-му році. Потім знову буде суму зменшуватися, тобто в 2043-му 113 мільярдів, 110 мільярдів в 44-му році, 107 мільярдів в 45-му, 105 в 46-му і 102 мільярдів в 47-му році. В 48-му та 49-му роках вже планується виплати десь порядка 87 мільярдів гривень. Якщо підсумувати взагалі всю цю суму, то ми вийдемо на те, що <clears throat> за 26 цих років, які у нас будуть, Україна повинна буде виплатити десь порядка 8,5 трильйонів гривень.
що майже дорівнює, ну, що майже фактично майже на трильйон більше, ніж плановий номінальний ВВП України на поточний 24 рік. Тобто ми бачимо, що сума величезна, вона буде складатися з двох основних сум. Перша сума – це саме обслуговування цього боргу, тобто там буде проценти майже на 3 трильйона гривень і близько 5,5 трильйонів гривень – це саме сплата основної суми державного боргу. Тобто, якщо б ми робили аналогію з кредитами, то це було б тіло кредиту. Що, ну, по-перше, з одного боку, це дуже колосальна сума, і ми розуміємо, що ця сума ще буде збільшуватися, тому що все ж таки зараз ми отримуємо великі суми міжнародної допомоги, це теж буде збільшувати і коригувати графік на наступні роки по наших виплатах. З іншого боку, ми розуміємо, що вже не секрет, що йде розмова про те, що може бути реструктуризація наших боргів, і вона може бути на різних умовах. Я колись про це вже розповідав. Хочу просто основне сказати, що в залежності від того, на яких умовах будуть потім зроблена ця реструктуризація, і у подальшому наші потенційні наші партнери теж будуть на таких же умовах, ну, приблизно на таких же умовах робити і подальші кроки стосовно нашого фінансування. Тому ми повинні розуміти, що з одного боку у нас є величезна сума боргів, яка зараз буде збільшуватися, але з іншого боку, наприклад, за прогнозами того ж самого МВФ, на кінець 2024 року наш зовнішній і внутрішній борг буде становити десь порядка 94% від нашого ВВП України. Наприклад, у той же Шрі-Ланки вони там більше 100% вже давно. Наприклад, в деяких великих країнах там теж воно перевищує в значних сумах 100%. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що йде війна, і що ми вимушені зараз брати ці борги для того, щоб підтримувати нашу економіку, соціальну сферу, підтримувати наші військових і армію. Це з одного боку. З іншого боку, ми повинні розуміти, що все залежить насправді не стільки від суми наших боргів, скільки від нашої можливості потім генерувати ВВП таким чином, щоб і експорт робити таким чином, щоб ми в кінцевому варіанті могли, і не тільки експорт, а й взагалі, щоб працювала так наша економіка, щоб ми могли перекривати цю суму зовнішнього боргу і поступово її скорочувати. І хочу ще одно сказати, що до 2021 року ми поступово скорочували обсяги зовнішніх боргів, і це призвело до того, що все ж таки, коли вже у нас пішла війна, то це деяким чином все ж таки підстрахувало економіку України. Ми не зразу залізли в такі величезні борги, які от зараз, на жаль, у нас є. Тобто ми поступово все ж таки заходимо в ці борги, але основна їх частина зараз йде на фінансування будемо говорити так, найгальніших потреб України. Тому тут нічого майже критичного, такого прямо глобальної такої зради я не бачу, але потрібно розуміти, як потім з цих боргів виходити і мати нормальний платіжний календар для його виходу, щоб все ж таки наша економіка могла генерувати необхідний розмір того ж самого ВВП і того ж самого притоку коштів в країну для того, щоб спокійно розрахуватися з цими боргами. Тепер перейдемо до таких трьох цифр, і потім я вам розповім ще деякі цікаві речі, чому це так принципово саме для кожного українця. Наприклад, от офіційне дане Мінфіну, це станом на 31 березня 2024 року державний та гарантований державою борг України становив 5 трильйонів 924 мільярда гривень або 151,1 мільярда доларів Сполучених Штатів. При цьому державний та гарантований державою зовнішній борг становили 4 трильйони 239 мільярдів гривень, тобто 71,6% від загальної суми державного та гарантованого державного боргу, або 108,1 мільярди доларів Сполучених Штатів. А державний та гарантований державою внутрішній борг становив 1 трильйон 684 мільярди гривень, тобто 28,4% або 43 мільярди доларів Сполучених Штатів. Тобто, що ми бачимо? Що все ж таки наш зовнішній борг в рази перевищує наш внутрішній борг. І це теж принципово. Тепер цікаві моменти, на які потрібно орієнтуватися всім, хто пов'язаний з економікою, фінансами, та й взагалі простим українцям це теж потрібно знати. Це така, ну, казалось би, суто економічна річ, як середньозважена вартість боргу. Так от зараз по неї відбувається, ну, будемо говорити так, позитивний момент, тобто, наприклад, з 22 року станом на 31 березня 24 року середньозважена вартість державного та гарантованого державою боргу України скоротилася з 7,79% до 5,57%. А середньозважена строковість збільшилася в 1,6 рази з 6,27 років до 10, ну, майже практично до 10 років. Ви зараз бачите цю табличку, це табличка Міністерства фінансів, і скажу відверто, чому так відбувається. Якраз секрет того, що такі, ну, все ж таки позитивні тенденції, тобто зниження і собівартості по обслуговуванню цього боргу, і збільшення його термінів, насправді це не секрет, воно виникло саме просто за рахунок структури боргу. Якщо подивитися в розрізі кредиторів, то левову частину державного та гарантованого боргу зараз становлять пільгові позики, одержані від міжнародних фінансових організацій та урядів іноземних держав. Вони становлять більше, ну, майже 54%. І це якраз призводить до того, що, враховуючи, що вони пільгові, тобто там і терміни їх достатньо великі, і відсоткові ставки там або нульові, або низькі дуже, це і занизило нам середню вартість, нашу собівартість обслуговування наших боргів. Крім того, що ще входить в структуру нашого боргу, це випущені цінні папери на внутрішньому ринку. Вони становлять 27,4%.
від обсягу взагалі боргу, а випущені цінні папери на зовнішньому ринку 16%. Позики, одержані від комерційних банків інших фінансових установ, всього 2,8%. Тобто ми розуміємо, що принциповим питанням для України є саме, ну, із точки зору обслуговування подальшого боргу, це саме ті умови, на яких нам будуть надавати гроші і надають, і надавали, і будуть надавати якраз от міжнародні фінансові організації. Тепер, що ще потрібно, на що потрібно акцентувати увагу, це вже для рядових українців, для пересічних українців теж, ну, така, будемо говорити так, стратегічний момент, який потрібно для себе враховувати. В розрізі валютної структури державного та гарантованого боргу частка євро становить 33,2%. Тобто ми зазвичай звикли до того, що у нас в основному борги були в доларах, а зараз, враховуючи, що Євросоюз нам надає достатньо велику суму фінансової допомоги, то частка євро становить 33,2%. В доларах Сполучених Штатів 26,3%, в гривні 25,9%, а в СПЗ 10,8%. В інших валютах, зокрема фунтах стерлінгів, канадських доларах і японських єнах 3,8%. СПЗ – це фактично наша співпраця з МВФ. Зараз перед вами друга таблиця, це більш структура, то, що я розповів, структура, будемо говорити так, два таких великих графіка, ви бачите на них, є, ну, така візуалізація наших боргів, і ви бачите якраз про те, що я хочу сказати, про те, що я говорив. Але з іншого боку, я хочу підкреслити таку одну серйозну річ, про яку не постійно говорять. Якщо ви подивитесь по структурі наших ЗВР, золотовалютних резервів, які є в Нацбанку, то ви побачите, що основну суму, як там становлять саме золотовалютні резерви в доларах Сполучених Штатів. А тут ви бачите, що наші борги вже в основному 33% це в євро. І тому є, і я думаю, що все ж таки скоро будуть зміни, і потрібно буде і уряду, і Національному банку, і Мінфіну все ж таки з цим щось працювати і коригувати ці співвідношення ЗВР і зовнішніх і внутрішніх боргів. Чому? Тому що інакше ми наражаємося на валютні ризики пари євро-долара. Ви самі бачите, що вони постійно, я вам розказую про це, йдуть постійні стрибки і великі коливання пари євро-долар, і це може призводити до значних або втрат, або виграшів, але все ж таки збільшення ризиків саме по обслуговуванню боргів, тому що борги в євро потрібно обслуговувати в євро, і бажано, щоб у нас вся сума була в євро для їх покриття, а в доларах, відповідно, в доларах. Вот. Ну, в принципі, якщо підсумувати всі ці цифри, то то, що я вже казав, ключове, це все ж таки то, що у нас більше 8 трильйонів, до 8 трильйонів гривень нам потрібно буде виплатити, 8,5 трильйонів гривень нам буде потрібно виплатити до 2050 року, з яких 5,5 трильйонів – це основна сума боргів, а 3 трильйона – це то, що піде в гривні, це то, що піде на їх обслуговування. Ну і друге такий це ж цікавий факт, що, наприклад, і ті ж самі ЗМІ підрахували, що, наприклад, обсяг боргу станом на кінець 2023 року на кожного українця становить десь порядка 162,3 тисяч гривень. Тобто сума значна. Ми ще розуміємо, що якщо у нас буде скорочуватися населення, на жаль, воно скорочується, то це буде призводити, що на кожного українця буде збільшуватися сума боргу як за рахунок цього, так і за рахунок того, що ми будемо брати нові кредити. На жаль, нам прийдеться їх поки що брати, і поки зовнішній наш борг буде зростати. Нагадаю ще раз вам, що той же самий МВФ прогнозує, що на кінець 2024 року десь 94% зовнішні та внутрішні борги будуть становити десь порядка 94% нашого ВВП. Ну, то, що це не трагедія, я вже казав, ілюстрував, тобто є великі розвинуті країни, в яких державний борг значно перевищує ВВП, але з іншого боку, це все ж таки сигнал для нас всіх, що коли все ж таки закінчиться війна і все буде добре, і економіка почне відновлюватися, в першу чергу нам потрібно буде розрахуватися з нашими боргами. Ну, на цьому по першому питанню в мене все.
Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього 5,1% за 2023 рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на 5% зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей 2023 рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро. І якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео.
Ну і питання друге. Прогноз курсу долара та євро на період з 23 по 29 травня. Міжбанк. Курс безготівкового долара на торгах буде все ж таки, будемо говорити так, дивитися на поведінку та цінники інтервенції Національного банку. З одного боку, ми розуміємо, що все ж таки у нас попереду у нас завершення місяця, і це дещо підстрахує гривню на міжбанку. Чому? Тому що і експортерам, і імпортерам потрібно закривати свої контракти і валютні, і гривневі свої зобов'язання на звітну дату, і це зазвичай призводить до збільшення продажів валюти експортерами і все ж таки до деякого зниження обсягів купівлі валюти імпортерами, тому що в них дуже великі суми ще потрібно закривати внутрішні зобов'язання в гривні. Тому це більш грає на, будемо говорити так, підтримання курсу гривні. Ну і плюс Національний банк достатньо активно, будемо говорити так, зараз працює на ринку, він майже кожен день виходить на ринок з продажем валюти через інтервенції і таким чином теж підстраховує гривню зараз на ринку. Крім того, потрібно ще розуміти, що незважаючи на те, що, будемо говорити так, нові послаблення Національного банку в частині можливості виводу дивідендів нерезидентами, можливість обслуговування деяких валютних кредитів нерезидентами, вони достатньо обмежені невеликими щомісячними або квартальними сумами. Тобто із всіх цих валютних зниження валютних обмежень, які можуть сильно вплинути на курс, я би зараз вважав, що основним є не якраз не вот эти, не ці от дивіденди, а саме все ж таки можливість переказувати іноземну валюту за кордон для проведення операцій з імпорту робіт та послуг. І це буде впливати на попит на міжбанку на валюту. Але він теж недостатньо великий, такий вже прямо в таких обсягах, щоб прямо давив на курс. Тобто у Національного банку при його золотовалютних резервах зараз є повністю можливість, ну, будемо говорити так, вести процес на міжбанку дуже керовано. Обсяги операцій, ну, да, найбільш активними днями на міжбанку будуть період десь з 29 по 31 травня, тобто, якщо по цьому прогнозу, тому що я дивую до 29 травня, от найбільш актуальним буде і найбільш активними днями буде 28-29 травня. Тому що це якраз кінець місяця вже попереду, і потрібно робити дуже велику кількість операцій. Клієнтам це не завжди, будемо говорити так, буде впливати на міжбанк саме з точки зору зростання курсу, тому що експортери будуть активно і продавати валюту в цей період. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg, я думаю, будуть не перевищувати десь від 120 до 230 мільйонів доларів на день.
Ви зараз бачите таблицю, це безготівковий валютний ринок за останні 30 днів. Ви бачите, що нічого там екстраординарного не відбувається. Ну і, як завжди, буде все ж таки на поведінку і на курс євро буде грати ситуація по парі євро-долар на зовнішніх майданчиках. Зараз перед вами графік євро-долар станом на момент запису ролику, тобто 22.05.24 року. І ви бачите, що після деякого зростання, яке у нас було всередині травня, зараз іде такий, я б сказав, як говорять ділери, боковичок. Тобто ми бачимо, що таких значних коливань євро не відбувається, уж значно великих. І, в принципі, враховуючи, що засідання ФРС Сполучених Штатів буде не скоро, лише 12 червня, ЄЦБ буде засідати 6 червня, то зараз в ці дні на ринок будуть впливати в основному тільки стандартні графіки оприлюднення економічних показників по Сполучених Штатах і Євросоюзу, ну і загальна політична, економічна та військова ситуація у світі. Тому мій прогноз по парі євро-долар на період з 23 по 29 травня 2024 року – це коридор в межах від 1,079 до 1,092 долара за євро. І тоді, за моїм прогнозом, період з 23 по 29 травня, якщо на міжбанку котирування долара в цей період будуть в межах від 39,55 до 40,1 гривень за долар, то через перерахунок пар євро-долар, долар-гривня курс безготівкового євро в цей же період буде в межах від 42,67 до 43,79 гривень за євро. Це ми говоримо про міжбанк. Тепер, що стосується готівкового ринку. Ну, тут на готівковому ринку поки загальна тенденція, на жаль, залишається, тобто буде перевищення обсягів купівлі валюти населенням над її здачу в каси банків та обмінники. Ви зараз бачите, що відбувається по статистиці Національного банку за останні 30 днів. І, в принципі, от то, що я казав, ця тенденція зберігається. Тепер щодо щоденного сальдо перевищення купівлі валюти населенням над її здачею, то за моїм прогнозом це будуть суми десь від 28 до 50 мільйонів доларів на день. Тобто такі робочі суми, які і раніше були в цей період на ринку. Але от ця загальна тенденція перевищення попиту з купівлі валюти над її продажем, здачею в обмінники, вона збережеться. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від 20-25 копійок по долару і будуть тримати спред по євро десь в межах від 20 до 40 копійок. Але ви знаєте, що і найбільш агресивні сіті мережі обмінних пунктів в районах, де є невелика конкуренція, вони можуть і далі виставляти спред в межах до 1 гривні як по долару, так і по євро. Тут в основному тоді вони працюють, у них в основному так, є дещо занижений курс купівлі, тобто прийому валюти, і, будемо говорити так, ринковий курс продажу валюти на ринку. Тобто вони, будемо говорити так, користуються ситуацією малої конкуренції в цих регіонах і в таких моментах і викуповують більш дешеву валюту. Тому і вони виставляють цей спред майже 1 гривню.
Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 39,30 до 46 гривень за долар готівковий, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 39,50 до 40,55 гривень за долар. Це, підкреслюю, це і коридор і купівель, і продажів готівкової валюти. Тепер щодо євро. Котирування по готівковому євро в банках буде в межах коридору покупок і продажів від 42,30 до 43,90 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде від 42,8 до 43,95 гривень за євро. Євро залишиться все тим же інструментом для найбільшого можливості спекуляцій зараз на ринку, як на готівковому, так і безготівковому. І, в принципі, в основному зараз обмінні пункти будуть заробляти з обороту, з одного боку, основний доход, а з іншого боку, от саме на грі по євро. Враховуючи те, що коливання достатньо великі все ж таки по євро, і це призводить до того, що є можливість погратися між курсами купівлі та продажу євро, там, наприклад, протягом всього тижня. Ну, на цьому в мене все. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайком та підписуйтесь на наш канал Мінфін. Задавайте питання в коментарях, я буду на них завжди відповідати. Всім мирного неба, все буде добре.